Ще одна тяжка ніч для Херсонщини. Через ворожі атаки загинув 41-річний чоловік, який знаходився на порозі свого будинку. На відео, яке показали в ОВА, результати обстрілу. Зруйнована й оселя загиблого. Вся вулиця вкрита уламками. Вранці росіяни відкрили вогонь по Антонівці. За словами Херсонської ОВА, постраждало троє людей. Мінно-вибухову травму та уламкові поранення отримала 47-річна жінка. Її шпиталізували. Ще двох, 43-річного чоловіка та 66-річну жінку теж доставили до лікарні з уламковими пораненнями. Українські порти вдалося залишити половині суден, які були заблоковані з початку повномасштабної війни. Про це заявив керівник моніторингової групи санкцій і свободи судноплавства Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Станом на 26 вересня зі 100 суден, що були заблоковані в українських портах на 24 лютого, лишається 50. 29 з них в портах Миколаївської області, 14 в Херсоні, 5 в Маріуполі. В портах Одеської області з різних причин залишається 2 морських судна з числа 41, що були блоковані 24 лютого, йдеться в повідомленні. Україна передала J7 секретний звіт на 47 сторінок про західні запчастини в ударних шахедах, якими масово атакує РФ. Про це пише видання The Guardian. Йдеться про виробників із Штатів, Швейцарії, Нідерландів, Німеччини, Канади та Японії. Щоб протидіяти, Україна, зокрема, пропонує завдавати ударів по заводах з виробництва дронів в Ірані, Сирії та потенційному виробничому майданчику у РФ. Зазначене може здійснюватися силами оборони України за умови надання партнерами необхідних засобів ураження, йдеться у документі. Посол США при НАТО Джуліан Сміт повідомила, що в Альянсі збільшать виробництво боєприпасів як для України, так і для країн-членів НАТО, які передали значну частку своїх озброєнь Україні. Про це інформує «Голос Америки». За її словами, в Альянсі зосереджені на посиленні зв'язків з приватним сектором, щоб спробувати прискорити виробничі лінії оборонної продукції. Посол наголосила, що підтримка України всіма союзниками по НАТО є залізною і вона не згасає. Володимир Зеленський зустрівся із держсекретарем Великої Британії з питань оборони Грантом Шапсом. Президент України подякував за потужну фінансову, оборонну, гуманітарну підтримку. Він наголосив, що наша співпраця у військовій сфері суттєво розширює можливості українських воїнів на полі бою. Грант Шапс в свою чергу повідомив, Україна залишається в центрі уваги британського уряду.
Від імені уряду його величності я, як новопризначений секретар з питань оборони, маю впершу нагоду розмовляти з вами. Хочу вас запевнити, що Україна залишається на вістрі нашої уваги.
Ми відчуваємо вашу боль за все, що відбувається, і також ми будемо стояти пліч-о-пліч весь час.
Нові посли прибули до України. Напередодні президент Володимир Зеленський прийняв вірчі грамоти від послів Естонії, Франції, Словенії, Угорщини, Великої Британії, Канади та Європейського Союзу. Поспілкувалися окремо з кожним про наші відносини, підтримку та спільні виклики й можливості. Президент подякував колегам за підтримку і висловив переконання у плідній праці заради перемоги та посилення міцного партнерства між нашими країнами. Американський народ введено в оману. Підтримка України вигідна США, заявив лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл. За його словами, Штати стоять проти Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану. Це вже говорить, що вони на правильному боці. По-друге, підкреслив урядовець, жодного американського військового не втратили. Він наголосив, набагато розумніше зупинити це вторгнення, виштовхнувши його. І єдині, хто готовий брати участь у цьому, це самі українці. Крім того, пояснив він, надання Україні озброєння сприяє розвитку промислової бази у США та створенні робочих місць для американців. Невизнана Нагірно-Карабахська республіка офіційно припинить своє існування 1 січня 2024 року. Указ підписав лідер НКР Самвел Шахраманян. Усі відомства й уряд розпускають, як і вимагав Азербайджан після нещодавної вдалої військової операції. Місцевому населенню запропонували ознайомитись із програмою реінтеграції, яку представив Азербайджан, і самостійно ухвалити рішення щодо місця проживання. Крім того, колишній міністр закордонних справ невизнаного Нагірного Карабаху та радник президента Давид Бабаян вирішив здатися владі Азербайджану. Наводила удари по ЗСУ під Бахмутом. СБУ затримала російську інформаторку, яка працювала на Донеччині. Ворожою поплічницею виявилась мешканка Костянтинівки. Зловмисниця публікувала на ворожих інтернет-ресурсах місця дислокації сил оборони у напрямку передової. Саме так вороги і отримували розвіддані. Зараз жінка перебуває під вартою, їй загрожує до 8 років ув'язнення.